Коли ти чуєш ось цю ем, тишу спочатку, тишу, коли настільки боляче, що ти не можеш говорити. А потім ці аплодисменти.
Чому ми сьогодні у будинку кіно?
Саме тут, у вересні двадцять третього року, відбу-, відбулася прем'єра «двадцять днів в Маріуполі». На сцену виходили лікарі обласної, а, маріупольської лікарні, вся зала вставала і аплодувала їм. Ці аплодисменти були як для справжніх героїв, тому що вони їми і є. А ми лише маємо честь висвітлювати цю історію.
Що для вас означає фільм «двадцять днів в Маріуполі»?
Наче це лише двадцять днів, але за ці двадцять днів ти бачиш, як руйнується місто, як гинуть люди. І кожного разу, коли бачиш загиблу людину, думаєш, що я буду наступний.
Війна триває. І надважливо нагадувати світові про те, що війна триває. Це також про те, як родини та близькі військовополонених чекають на них. І такі історії надважливо висвітлювати і показувати.
Напевно, після цього я більше ніколи не буду такою, як раніше. Але цей фільм, він не тільки ось документує ці події, але ще й дає надію на майбутнє. Ну, саме для мене.
Які емоції ви відчули, коли отримували Оскар?
Церемонія Оскару була дуже для мене дивною. Так важко усвідомлювати, що в нашому світі відбувається така страшна і жорстока війна в Україні. А з іншого боку, ти знаходишся в прекрасному, чудовому світі.
I wish I would never made this film.
Я відчула радість від того, що нас чують. Ми піднялися на сцену, і в мене були такі відчуття, що всі ці люди з фільму, що всі люди України зараз стоять з нами і дивляться на нас. Але скажу чесно, що я готувалася до того, що, можливо, вижити не вдасться. Головне не зупинятися, а далі працювати і вірити в те, що все можливо і що правда переможе.